День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, набережна, в моїх руках махове вудлище, яким я буду намагатися піймати білу рибу. Минула риболовля проходила в цьому самому місці, трошки вище за течією на декілька метрів, але приблизно тут саме. Але я тоді використовував ще й фідерне вудлище разом з маховою вудкою. Зробив для себе деякі висновки і сьогодні взяв тільки махове вудлище. І буду їм намагатися піймати білу рибу. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось моя містовка. Потихеньку таборюсь. Праворуч рибалки і ліворуч. Щойно прийшов пан. Буду тут намагатися щось піймати. Щойно приміряв глибину. В цьому місці глибина близько 3 метрів. Приблизно так. Ось в мене такий, щойно був в руках. Ось такий грузик. Ось так легко його використовую для проміра глибини. Ось таким чином. Просто і надійно. Ось так. Хочу розпочати риболовлю з двох опаришів. Ось так. Наживляю на гачок одного і другого. Ось таким чином. Така комбінація. Минула риболовля почалася з клюванням бичків. Почали бички клювати. Не знаю, як сьогодні буде, але, скоріше за все, так воно і має бути. Я ще й корм не кидав на точку риби. Маємо першу рибу. Бичок. Все як має бути. Ось такий бичок. Дрібний. Підгодую точку місце ловлі. Ой. Приблизно так. Буду чекати, поки риба підійде на корм. Біла. Риболовля розпочалася о 17-й. Ну, якщо точно бути, 17:06. Риба якась. Бичок, скоріше за все.
На опариш клюють бички. Зараз запропоную ось таку маночку. Можливо, якась біла риба клюне. Так, на манку клює, але це дуже специфічна насадка. Дуже її швидко збиває риба. Моментально. От клювання витягуєш і все. Гачок пустий. А на опариш в цьому плані набагато простіше. Ось ідуть клювання. Якась рибка підійшла. І якась риба клюнула. А, окунь. А я дивлюся, щось таке покльовка така дуже жадна. На бичка не схожа і на білу рибу не схожа. Ось такий окунець. А в молоках весь. Відпускаємо, хай пливе по справах. У нього дуже важливі справи. Хай пливе. Останніми днями щось так похолодало. Навіть ось куртку одягнув сьогодні. Вранці було +2. Дуже зимно вранці було. А зараз нічого. Більш-менш комфортно. Минула моя риболовля несподівано припинилася. Камера перестала читати флешку. Прийшлось дописувати відео зовсім з іншого місця. Сподіваюсь, що сьогодні такого вже не буде і ніхто мені не завадить і ніщо не завадить порибалити спокійно. Продовжуємо риболовлю. Тихо, тихо. Ось плітка така. Не беремо. Вже майже година риболовлі за мною. Крім бичків і двох маленьких пліток, мені нічого не вдалося впіймати. Сподіваюсь, що далі щось зміниться. Отже так. На годиннику вже 19. Риба не клює. Зараз закину пару кульок прикормки. Можливо, підійде на корм, щось не клює.
Маємо рибу. За довгий час врешті-решт клюнула плоскірка. О, ось така на опариша. Беремо. Воду дали. Течія дуже потужна. Ось роблю такі притримки вудлищем трохи. Якщо видно, той поплавець вон. Бо вже сутеніє. Скоро треба буде світлячка вже ставити. Оп, і клюнула. Бачите, як гарно. Але невеличка. Підтримки. Ось така плітка. Почав вудлищем притримки робити ось так. І вже пару рибинок піймав. Ось так роблю. Оп, і знову клюнула. Але не причепилася чомусь. Не зрозуміло. Ось така дрібна. Дещо помітив, друзі. Плітка дуже дрібна клює. Ось така. Чомусь. Крупної нема. На цей раз ось така дрібна плоскірка клюнула. Але красиво клювала. Клювала красиво. Ось така дрібна. Тихо, тихо, куди ти ділася? Куди ти скачеш? Так я підростати. Течія потрохи припиняється. Ось ще й клювання можете побачити. На річці тихо, майже штиль. Маємо рибку. Плоскірка, здається. Ось так. Така ладна. Ось така. <laughs> Берем. Щойно ось така. Та що ж таке? Не хоче позувати. Щойно така плоскірка клюнула гарно. Красиво. Берем.
Кльов розпочався, мені здається, а можливо і ні. Течія майже припинилася, і зараз вода буде рухатись у зворотньому напрямку. Робиться вже темно. Треба світлячка одягати на поплавець. Ще йде рибка, але невеличка. Невеличка, але приємна. Течія припинилася, ось така дрібна плоскірка клюнула. То добре. Хай нехай підростає. Маємо рибку. Здається, непогано. Щось води, води. Така гарна плоскірка. Ось така. Не гігантична, але посмажити то, що треба. Беремо. Потроху підлавлюється рибка. Добре. Хто б запитав, чи ловиться на шприц, на манку, то без сенсу мені його використовувати, цей шприц, бо на опариша риба хорошо клює. На манку ні одної я не впіймав. Маємо рибку. Якщо бачите, бо вже темно. Не зробив, вже видно ось. Така плоскірка. Щось сьогодні плітки мало. Майже немає. Якщо клювала, то дуже дрібна. Ось така плоскірка непогана. Попадається. Тихо, тихо, пані. Ось. Поволі, поволі. Але наловилася. Одягну світлячок. Буде ліпше. То взагалі <laughs> нічого не бачу вже. Бачу, але поплавця не бачу. Це вже інша справа. Дуже помітно видно. Ліхтарі вже запалили. Ось так. Майже ніч.
Ну ось, друзі, наостанок ось така плоскирка клюнула. Буду закруглятися на цій рибці. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Ну ось, друзі, мій улов. Рибки небагато, не крупна, але задоволення отримав. Не нарікаю. Дуже приємно сьогодні було її половити, але кльов розпочався трохи запізно. Я сподівався, що раніше буде рибка клювати.
На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. В основному плоскирка була і плітка попадалася, але дуже дрібна, я її випускав. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.